Це Охтирка 25 лютого. Тоді російські військові обстріляли з ураганів дитячий садочок «Сонечко», де розміщено укриття. Того дня від ворожих ударів у місті загинули п'ятеро людей. Нині поруч із будівлею лежать матеріали для ремонту укриття всередині закладу. У цьому закладі є укриття, розраховане на 50 людей.
У нас один вхід тільки в укриття є, розумієте? А коли якби було б два входи, то було б більше людей.
На даний момент воно відремонтоване за кошти, які виділялися спеціально для укриття. Відремонтували, придбали туди генератор, поставили туди металеві двері, електропроводку відремонтували, закупили туалети, біотуалети закупили для того, щоб можна було в туалет там ходити. Вода у нас там технічно підведена, а для пиття вода закупляли.
На обліку міської ради Охтирки є 33 укриття різної форми власності.
Комунальної форми власності у нас 6 споруд. Одне, як ви знаєте, споруда у нас зруйнована під час бомбардування. 4 на сьогоднішній день ми ремонтуємо. Виділені кошти міської ради в сумі 686 тисяч гривень на поточний ремонт та облаштування захисних споруд комунальної форми власності. Це за адресою Батюка 7, Дачний 4, Армійська 4 і вулиця Ярославського 3. Вулиця Незалежності 8, там у нас зруйновано протирадіаційне укриття.
Нині в Охтирці ремонтують два укриття, ще два планують на початку 2023 року.
На даний час роботи проводяться на об'єкту Дачній 4, після чого приступають на Ярославського 3 і далі по всім остальним. Почали з тих бомбосховищ, де саме більше роботи. На Батюка 7 там роботи не так багато.
Відремонтувати сховище на провулку Дачний та на вулиці Ярославського в Охтирці планують до кінця цього місяця. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхєєв. Новини на Суспільному. Сумщина.